Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу Омріяний сад. Вітаю вас сьогодні вісімнадцяте січня, а у нас іще новорічний настрій. Ялинки, що зростають у нашому саду, іще прикрашені. Як бачите, весна ще не скоро і морози ми чекаємо, а наш бузок уже готується до того, щоб розпочати своє нове життя в цьому році. Уже бруньки такі зелені, такі гарні, чудові. Як бачите, газон виглядає дуже зелено, не по-зимовому. Ми його підстригли перед тим, як війти в зиму. До весни має вистачить цього. Думаю, що стригти не доведеться. Але хто знає, ще до березня, півтора місяця, все ще може бути. Не будемо зарікатися. На зиму вилили воду з нашого міні-ставочка, хоча можна було, мабуть, і залишити. Морозів немає, а, ну, знову ж таки, хто знає. Дуже часто в лютому у нас великі морози, які можуть буквально за одну ніч нам пошкодити всі наші рослинки, які підготувалися вже до весни, і тут ненароком з'явилися морози. Як бачите, на передньому дворі у нас переважно хвойні рослини. У нас наша земельна ділянка всього п'ятнадцять соток, розподілена на дві частинки. В одній частинці знаходиться будинок, літня кухня, альтанка та всі наші квітнички. Друга половина двору розділена парканом, там сад та город. Але я туди теж уже почала заселяти квіти, які не знайшли місця на передньому дворі, але мені їх дуже шкода викидати. Я їх люблю і тому я їх поселила поки що на городі. Але скоро там буде квітник, яким я зможу похвалитися. До речі, лавандовий бордюр знаходиться у нас саме на тій частині нашого, нашої, ну як сказати, нашого двору. От такий передній двір. Так він виглядає. Як бачите, також тут немає однотипності. Мені взагалі хотілося, щоб у нас були квіти, квітники, вірніше, різної направленості. Мені дуже подобаються квітники різних блогерів, де у них є різна трав'я, де велика кількість ґрунтопокривних рослин, де багато квітучих рослин. Я люблю їх споглядати, але у своєму дворі я не бачу таких квітників. Тому більш у нас такий класичний стиль, на мою думку. Можливо, хтось вважає по-іншому. Ось такий квітничок у нас, який розділений на дві частини. Одна частина – це троянди із ялівцями, а друга частина – це переважно хвойні рослини та вічно зелені. Як бачите, юка така гарна у нас тут. Також гейхера уже давно росте. Ну, мають місце і барбариси. Барбариси тут колоноподібні. Ось один із них барбарис, не боюсь помилитися, але, по-моєму, це Тунберга колоноподібний. Впевнена в тому, що маленький барбарис Марія, тому що я цілеспрямовано його шукала і купувала. Він ще ось такий манесенький. Ми його тільки минулого року посадили, але я думаю, що він за цей сезон повинен уже мати дуже гарний яскравий вигляд. Цей квітничок у нас зроблений в такому стилі. Минулого року ми накрили корою наш квітник. Тут кора лежить просто на землі. Агроволокно ми не клали, під корою ростуть цибулькові рослини, але думаю, що я буду трошечки кору знімати з них, тому що боюсь, щоб вони не повитягувалися. А оцей бордюр із той хосері покритий агроволокном під низом, зверху кора, також тут проведений крапельний полив і на цей газон зроблений також автополив, для того, щоб ми могли спокійно Займатися своїми справами в той час, коли газон поливається. Тут у нас також є ялиночки, коніки. Одна з них прикрашена. Конік у нас, до речі, дуже багато. Всі вони були колись новорічним деревом, а зараз вони прикрашають нашу садибу. Ось наша славнозвісна гліцинія на штамбі, яку ми формуємо вже декілька років. Сподіваємось зробити з неї дерево. Поки що начебто ми справляємося. І ще одна наша блакитна ялинка, також новорічна. Чекаємо від неї, що з послідуючими роками вона буде велика, гарна, красива. Будемо її прикрашати і радіти новому року, сподіватися на краще, на мирне життя. Бажаю всім гарного дня, чудових вихідних. Дякую, що заходите на наш канал. Чекаємо вас на каналі Омріяний сад. Сподіваємось на подальші зустрічі.